Біометричні паспорти у Черкасах оформлятимуть із середини січня. В обласному управлінні Державної міграційної служби зараз проводять тестові оформлення нових закордонних посвідок. Наразі триває тестування нового обладнання і програмного забезпечення для оформлення цих документів. Ось така новина з'явилася на шпальтах однієї з черкаських газет. Більше інформації з місцевих новодруків у нашому огляді.
У Легедзинському землю, призначену для воїнів АТО, загарбав фермер із Донецька. Виявилося, що свої плани на тальнівські угіддя має місцевий олігарх. Він швидко оформив договори оренди на виділені землі. Деталі читайте на сайті про все. За комуналку черкащани платять в середньому 700 гривень. Найвищий рівень оплати за послугу у Кам'янському, Черкаському та Городищенському районах, пише прес-центр. Середні нарахування за комуналку на одного власника особового рахунку у листопаді 2014 року порівняно з листопадом 2013 збільшились на майже 44%. У Черкасах будують аквапарк, каток і роледром. Йдеться на сайті про головне. Такі розваги мають з'явитися у новому ТРЦ, який будують на Піонерській. Також там хочуть відкрити тематичні ресторани, дискоклуб, панорамну романтичну кав'ярню тощо. Відкриття центру запланували на третій квартал цього року. У різдвяний ранок над Тясмином сяяли одразу три веселки, повідомляє Прочерк. На абсолютно безхмарному небі 15-градусний мороз. Це небачене явище спостерігали сотні православних вірян, які вирушили на святкове богослужіння до Покровського собору. Рідкісне явище люди тлумачать як добре знамення.